Відпрацьовувати, щоб вона вже була. І щоб у нас вже було рішення на уровні нашого регіону.
До вас прохання знайти час.
У нас уранова руда.
Принцип який? Забирається вода із річки,
Із Буга.
із Буга, накачується в верхнє водохранилище і в пікові нагрузки в генераторну наша станція в Енергодарі, нашій компанії Запорізька станція. Чорнобильська, от тут я колись тут працював.
Ну, вона Чорнобильська закрита зараз.
Чорнобильська закрита, але лінія ще є. Оця лінія ще є.
Ну, а була така потреба її закривати, чи то більш політичне таке рішення?
Ну, було технічно, третій блок Кучма прийняв і дав команду закрити.
Ну, це втиск був.
Ваша світлость, це третій блок.
Це третій.
Ваша
Своим умом заложили вот то, что человек не заложил в эту систему. Это не может само себя усовершенствовать, а только
За нами очень внимательно смотрит начальник смены, зам главного инженера по эксплуатации. Так что
смотреть надо.
Рабочее место ведущего инженера по управлению реакторной установкой.
Господь вас береже.
Дякую.
Без всяких несподіванок.
Дякую.
Ну, це розпространяється ваше благословение на весь блок, ваше святость.
На весь і на всю Станцію.
станцию. Спасибо. Пресса, давайте фото на память.
А в машине, возле машины. Да, да.
А на карте?
Нормально тут буде чи ні?
Так,
Це що?
Та я даже не знаю.
Храма.
Храм.
Так, так.